Я вас слухаю.
Ми щодо цієї брошки.
Щось довго вас не було. А чому тільки зараз похопилися? З продажем щось не так? Чи недобросовісний покупець?
Більше питань до Ніни. О, до продавця. Брошка належить Ніні. Зберігалась в комірці банку аж до розбійного пограбування.
У вас, м'яко кажучи, неточна інформація. Це брошка з моєї колекції. Зберігалася в мене ще з початку 90-х років.
Маєте документальне підтвердження?
Ця колекція збиралася стихійно, роками, без документування, суто для душі.
Ось бачите, а Ніна має висновок експертів. Це коштовність її бабусі.
Та не може бути, це якась помилка.
Вам оголошується підозра. Константин Ілліч – пенсіонер, хвора людина.
Олена, не треба.
Ось ухвала на обшук. Ви не маєте права.
На жаль, маю. <laughs> Хай шукають.